Добрий день. Дівчата, знаю, що зараз багато людей стикнеться з проблемою праці самостійно на ділянках. А самостійно, ну, коротше, всі ми розуміємо чому. Так от, якщо на вашій ділянці будуть ось такі ситуації, зазвичай я не рекомендую, тому що це не екологічно забирати пеньки, тому що в пеньках зимують різні, ну, це біологічний, це організм, в якому живуть комашки, жучки і ще щось. Це зберігає природу. В природі оце нормальне середовище, коли хтось живе тут, ще щось, ще щось. Ну, але в саду ця історія не дуже потрібна, тому що, в принципі, деякі з них, які тут селяться, можуть бути шкідливими для ваших рослин. Або навіть не так, навіть якщо тут живуть корисні жучки, вам потрібно позбавитися його, тому що ви хочете щось ось тут робити, посадити щось нове або ще щось. І у вас немає допомоги чоловічої, сильної якоїсь чи ще щось. Попросіть свого сусіда, можете самі, <laughs> не знаю, спробувати роздовбати ось тут всередині дирку. Ну, тут так вона вийшла природнім шляхом, тому що так відколювалося дерево. І засипати селітру. Тому що якщо селітру сипемо забагато в щось, ви знаєте, вона випалює. І за якихось рік-два, ну це ситуація не короткострокова, вона буде проходити в корінь і спалювати корінь, просто його нейтралізувати. Коріння всередині просто розрушиться від селітри. І оцей пеньок за рік-два, ну за рік точно ні, напевне 2-3, можна буде просто легенько забрати, без всяких зусиль. Може, не екологічна історія, але маємо, що маємо, стикаємося зараз з такою ситуацією. В якійсь іншій ситуації я б, напевне, це не рекомендувала робити. Але зараз, на жаль, ми стикнулися з тим, що жінкам доведеться робити багато чого. Тому, дівчата, просто не хвилюйтеся, що це складно, не думайте, що це дуже буде надзвичайно складно і як вам це зробити. Це зробити є ось такий дієвий лайфхак. Не опускайте руки, робиться швидко. Просто ну, на це потрібен чуть-чуть час. Не хвилюйтеся. До зустрічі!